Є знижки на Магне Б6 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Напали на чоловіка просто посеред вулиці та намагалися силою відібрати його телефон. У Кривому Розі стався черговий скандал за участі представників ТЦК. Через що виник конфлікт та що відомо про деталі інциденту? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Новий скандал із ТЦК у Кривому Розі. Як повідомляється, конфлікт між військкомом, правоохоронцем та чоловіком ймовірно виник внаслідок зупинки чоловіка для перевірки його військово-облікових документів.
Ну давайте лише ми не знімайте документи.
Вы знаете, видеофиксация військової заборонена.
Так.
Руки убрал.
О, девушка,
Заборонена.
Руки убрал, я сказал.
отойдите, да. Отойдите этот. Ну, тебе что, непонятно?
Я руки убрал.
Не снимай военных.
Я сказал, руки убрал. Такой ты военный, ты.
Военных тут при чем? Военных не снимай, алло.
Какой там военный? Ты что, блокпост или что?
Военных не снимай. Ты что, меня за руки решил хватануть?
Руки убери. Руки убери, я сказал.
Бойся, слушай, мужик.
Руки, я сказал, убери.
Після того, як чоловік почав знімати їхні дії, співробітник ТЦК вимагав припинити зйомку, а поліцейський намагався силою відібрати телефон, щоб видалити запис. Це все супроводжувалося лайкою на адресу автора відео.
Уважаемый.
Руки, я сказал. Свои документы.
Никто не крутит, видеосъемка запрещена.
Быстро. Ты что вообще гоняешь?
Алло.
Запрещено. Ты кто такой?
Алло.
Чухан, документы, блядь.
Слышь, ты чё так базарить?
Ты документы покажи.
Успокойся, базар свой уйми, телефон.
Документы.
В кінці відео видно, як чоловік починає тікати від правоохоронця та представника ТЦК.
Буде видалено примусово.
Свои документы. Не буде.
Так буде.
Не буде.
Ты что, сопротивление оказываешь?
Какое сопротивление? Ты что, смеешься?
Задуть газом?
Да я тебя вообще не трогаю, слышишь?
Газом задуть! Газом задуть! Говорю, я вам говорю, удаляйте видео.
Нет. Нет.
Мы не просто так докопались до вашего телефона.
Нет. Нет. Нет.
Мы не просто докопались до вашего телефона.
Нет. Нет. Все, пошел.
Нагадаємо, що це вже не перший скандальний випадок за участі ТЦК. Так, в Одесі біля військкомату на вулиці Заньковецької співробітники ТЦК повалили на землю чоловіка. У чому причина конфлікту, поки невідомо. Відео зняли та поширили очевидці, що були поруч. На відео видно, як чоловік після сутички з працівниками ТЦК впав на землю та не рухався. Ймовірно, йому стало зле, однак деталі його стану невідомі.
Что вы делаете? Алло! Алло! Что вы делаете?
А от інший випадок. Як стверджується, в Одесі почали мобілізацію таксистів. Так місцеві Telegram-канали публікують відео затримання водія з уклона. За процесом, як зазначається, стежать військові.
Інший випадок стався на Волині. У мережі поширилося відео, як правоохоронці та військовослужбовці ТЦК затримують чоловіка, який, як стверджувалося, самостійно виховує доньку. Правоохоронці пояснили, що чоловік не оновив свої дані та намагався втекти, а також опублікували запис із нагрудної камери свого співробітника.
Саш, іди так сядь, вже іди. Кожен буде в радість. Іди. Саш, не дозволяй собою таке робити.
Ну, надо було, так.
Будь ласка, іди сядь.
Ну ти ж ви хватай!
Я не витримаю того, іди сядь.
Сядь і маму виключи.
Саша, все буде добре, іди, відпустять тебе, іди.
Відео опублікували вранці 19 вересня. На ньому видно, як двоє правоохоронців надягають кайданки на чоловіка, що лежить на землі, а далі забирають його з собою. Затриманням обурюються люди, які зібралися навколо. Волинська служба новини з посиланням на очевидців писала, що затриманий чоловік самостійно виховує шестирічну дитину, а отже має право на відстрочку від мобілізації. Також писала, що він працює зварювальником і допомагав ремонтувати техніку ЗСУ. Натомість у поліції розповіли, що інцидент трапився 18 вересня, а затриманий чинив опір під час перевірки його військово-облікових документів. З'ясувалося, що чоловік перебував у розшуку.
Ознайомились?
Да.
Ми хочемо з вашими ознайомитися.
Кого я мушу чекати? У мене не робота.
Ну, почекайте.
Во моя робота. Кого я мушу чекати?
У нас, поки ми перевіряємо документи.
Во ви. Ну то собі чекайте. Вам треба, ви чекайте.
Якщо ви в розшуку, ми будемо вас зараз доставляти.
Сам чоловік намагався переконати військових ТЦК, що має довідку, яку надіслав на пошту. Йому відповіли, що він мав особисто прийти для оновлення даних, але чоловік не погодився з цим, оскільки, за його словами, йому про це ніхто не повідомив. Далі він почав кричати, що нікуди не поїде, та спробував утекти. Зрештою, правоохоронці його затримали і передали до Луцького ТЦК та СП.
Во, я надіслав цю заяву.
Я розумію, ви
Ви надіслали, але ви не явилися в це.
А мені ніхто не казав не явитися, я надіслав.
Ну то ви. То дивіться.
змушені приїхати з нами.
Ви дивіться.
Я нікуди не поїду. Я нікуди не поїду, не хватайте руки, відійдіть!
А ми зараз поліцію будемо викликати.
Ну то викликайте!
Як зазначили в поліції, під час воєнного стану правоохоронці мають право вимагати від військовозобов'язаних військово-обліковий документ і документ, що посвідчує особу. Поліція також може перевірити, чи оновив військовозобов'язаний свої дані згідно із законом про мобілізацію. Як зазначили у поліції, якщо ж правоохоронці з'ясують, що військовозобов'язаний перебуває у розшуку ТЦК, то вони уповноважені затримати і доставити порушника до військкомату.
Всіма.
На лінію ніхто не піде? Все, на лінію ніхто не піде?
Прикривайтеся ними. Він вас буде захищати.
А ви думаєте, поліція не служить?
А якщо через місяць на щиті, знаю, що служить, але якщо привезуть, то буде герой.
А ви думаєте, поліція не служить? А знаєте, що служить? А думаєте, вони не
Ото героя повезли, бачите? Оце героя.
Якщо в нього все от є документи.
З Волині у Полтаву. Так відомий український блогер Ніколас Карма стверджує, що начальник Полтавського районного ТЦК приставив йому пістолета до шиї та почав погрожувати. Сталося це ввечері 5 жовтня під час конфлікту з кількома чоловіками. Про це блогер розповів на своїй сторінці в Інстаграм. Блогер розповів, що під час запису інтерв'ю з людьми у Полтаві він почув, як група молодиків почала кричати «Зараз ми хайпонемо». Згодом вони підійшли до нього і запитали про його ставлення до Збройних сил України.
До ситуації, яка трапилася зі мною щойно. Чую на фоні компанія людей зібралася, богатирів, таких хлопаків здорових, які викрикають: "О, Карма", і там мати-перемати, просто зараз ми хайпанемо. Хочу підмітити, що це все вони викрикували, виговорювали, не знімаючи на свою камеру. Після завершення мого інтерв'ю вони до мене підходять і кажуть: "Ми хочемо задати вам декілька слів". Я, звісно, відмовляюся, тому що я почув все, що вони про мене думають і говорили до, і я не хочу з тими людьми спілкуватися, щоб дати їм контенту. Питання їхнє звучить наступним чином: ваше відношення до ЗСУ. Я мовчу, вони мене далі знімають, потім знімають мого оператора. Ось.
За його словами, момент з провокативними питаннями на камеру блогера не потрапив, адже апаратура розрядилася і оператор перепідключав обладнання. Карма каже, що спершу відмовився, втім усе-таки відповів на запитання. Потім він хотів поговорити з чоловіком, який ставив йому запитання, на свою камеру, щоб були докази. Коли Карма підійшов до нього, інший чоловік підійшов до блогера ззаду і приставив йому до шиї пістолет. З'ясувалося, що питання ставив начальник районного ТЦК Олександр Логвиненко. Це підтвердили і у самому військкоматі.
Я сказав свою позицію, що я вважаю, що кожен повинен бути в армії або для армії. Все. Їм цього було мало. В цей момент мій оператор перепідключав апаратуру, тому що вона сіла, і, на жаль, цих моментів він не зняв. Але для того, щоб були певні якісь докази, я вирішив підійти до них, з ними поговорити на свою камеру. Коли я підійшов до цієї людини, я попросив, щоб він подивився на мою камеру, показав своє обличчя, тому що він сховав обличчя. Його друг підбіг до мене ззаді і приставив мені пістолет до шиї. Також він приставив пістолет очевидцям, які там були, я цих людей не знаю, вони просто це все спостерігали збоку.
Карма показав кадри з невідомими чоловіками. Один з них прикривав обличчя рукою, а інший спалив свій пістолет на камеру. У коментарях мешканці Полтави упізнали у чоловікові військового комісара районного ТЦК Олександра Логвиненка.
Стійте, ви підійшли, ось цей хлопчина підійшов, хайпує в Полтаві, так? Ні, ні, опустіть руку, будь ласка. Так не можна, так не можна. Що парень означає, йди гулять? Що ви робите? Що ви робите?
Ти що, не знімай.
Що ви робите?
Не знімай.
Ні, пустіть мене. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте? Покажіть, будь ласка, обличчя. Ви мене знімали без дозволу. Покажіть обличчя.
Ні, не знімав.
Ні, покажіть обличчя.
Ні, ні, ні.
Покажіть обличчя. Ну ви на свій телефон знімали?
У Полтавському обласному ТЦК та СП вже встигли прокоментувати інцидент з блогером, однак там мають свою версію подій. Так, у коментарі Суспільному речник Полтавського ТЦК Роман Істомін заявив, що ніякого конфлікту з боку представника ТЦК не було, але блогер підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та почав сам конфліктувати.
Він, Олександр Логвиненко, помітив чоловіка, який підходив до жінок та задавав їм різні провокативні питання. У свою чергу він також вирішив підійти та задати два простих питання: ставлення до ЗСУ та до військової служби. При цьому він повідомив, що є офіцером ЗСУ. На відео це все є. Потім він підійшов, ніякого конфлікту з боку офіцера не було. Але блогер підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та почав конфліктувати відверто, застосовуючи при цьому заходи фізичного впливу.
Також він стверджує, що у представника ТЦК нібито не було при собі пістолета, а предмет, яким він погрожував, був річчю, яка тільки схожа на пістолет.
Правоохоронці вже перевірили цей предмет. Це не був бойовий пістолет і загрози життю та здоров'ю блогеру не було взагалі.
Поліція вже відкрила кримінальне провадження щодо конфлікту в Полтаві. Про це повідомили у Нацполіції. Там заявили, що про подію поліції стало відомо 6 жовтня із місцевих пабліків, де зазначалося, що між двома чоловіками та блогером виник конфлікт. У ході проведення першочергових оперативних та слідчих дій працівники поліції встановили учасників конфлікту. На даний час з ними проводяться слідчі дії. Як повідомляється, пістолет, схожий на стартовий, вилучено та направлено на експертизу. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною хуліганства, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Причини та обставини конфлікту нині з'ясовує слідство. А от у Харкові засудили хворого на епілепсію чоловіка, який відмовився від мобілізації. На суді він і його мати стверджували, що підсудний не може служити через епілептичні приступи. Про це йдеться у вироку Ленінського районного суду міста Харкова. За даними суду, у вересні 23-го року чоловіка визнали придатним до мобілізації та дали йому повістку. Проте житель Харкова ухилився від служби в армії. На суді чоловік провину заперечив. Він заявив, що працівники ТЦК доправили його для проходження ВЛК, коли той був п'яним. Він нібито пояснював медикам, що має епілептичні напади, проте його однаково визнали придатним. А тому він вимкнув телефон і не прийшов до ТЦК. Мати чоловіка стверджувала, що у її сина від 19-го року почалися епілептичні напади, і він звертався по медичну допомогу. Медики підтвердили, що підсудний має хронічне психічне захворювання у формі синдрому залежності внаслідок вживання алкоголю. Чоловіка визнали винним і засудили до 3 років і 6 місяців позбавлення волі. То що думаєте про такі скандальні випадки з ТЦК? Діліться цими думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже зовсім скоро буде 230 тисяч підписників. Бережіть себе, на все добре!